Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до тієї молитовної варти. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. В одній із розмов з нашими військовими, знаєте, почув такий певний докір. Людина сказала, каже, що українці, вони ненадійні люди. Українці якісь кожен дбає сам про себе. А от євреї, він порівнював нас з євреями, а от євреї чомусь дбають один про одного. Чому, каже, євреї живуть краще, ніж всі інші? Знаєте, відповідь дуже є простою. Тому що і відповідь є простою, і я приведу слова блаженнішого Любомира Гузара, який дає відповідь на ці от такі певне порівняння. Що каже блаженніший Любомир? Вірніше, що казав? Якщо хочете жити в нормальній державі, передати її дітям і онукам, робіть добро. Тобто успіх держави, успіх нації, суспільства полягає в тому, щоб робити добро. І от єврейське суспільство, вони з самого початку жили за принципом, знаєте, виживання. Але виживання якого? Якщо ти хочеш, щоб тобі було добре, то зроби так, щоб ті, хто тебе оточують, теж жили добре. Тобто я маю подбати про те, щоб мої сусіди жили гарно, щоб моїм сусідам було добре. І тоді я оточу себе тими людьми, які мені не будуть заздрити, а навпаки, які будуть мене захищати, бо ми творимо спільне добро один одному. І в такий спосіб в державі люди, творячи добро один одному, стають єдиним цілим. Дбаючи один про одного, вони дбають про своє майбутнє. Вони не породжують заздрість, вони породжують добро. Ви подивіться, як живемо ми. Це не означає, що єврейський народ кращий, а ми гірші. Ні. Просто, знаєте, наскільки ми вміємо дбати один про одного.
Знаєте, от коли поїдеш, не раз подивишся по різних містечках невеликих, там селах, особливо там, де є дачі людей, які приїжджають з міста, то можна побачити, знаєте, що ці люди обгороджують себе трьохметровим парканом, щоб ніхто не бачив. В себе на подвір'ї, в нього все чистенько, але тільки ти виходиш за двір, буквально метрів за 10-15 вже може бути смітник. Подивіться на наші, знаєте, узбіччя доріг після зими, коли сніг випав. Ти перейшов, розумієте, тобто, нащо викидати смітник? А можна вивезти кудись. А зараз от потепліє, і люди знову підуть на природу, на ставки, річки. І подивимося, подивіться, наскільки чистими будуть ці, знаєте, ставки чи береги річок. Тож запорука доброї, сильної нації є тою, коли в цій нації, в цьому народові кожен дбає про добробут не тільки свій, а того, хто є поряд з тобою. Коли сусід дбає про те, щоб твому сусіду було добре, коли немає цих суперечок, знаєте, за клапоть землі, коли люди вміють один одному допомогти, коли немає цієї заздрості, а коли навпаки є гордість один за одного. Ось це є творити добро. Ось це те, що ми маємо передати своїм дітям і внукам. Не просто, знаєте, бажання, як би це сказати правильно, звільнити свою країну від ворога, але ми маємо ще навчити своїх дітей і внуків робити добро своєму ближньому. Ісус Христос так і навчав: люби ближнього свого, як самого себе. Тож творімо добро для свого ближнього, щоб оточувати себе добрими людьми і в такий спосіб створювати сильне суспільство, де кожен дбає про добробут іншого і в той спосіб дбає про добробут всієї країни. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють виїзд із зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, більше ніколи ні з ким не могли воювати. І просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісти зниклих. Даруй нам сьогодні тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес!